Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Рада вас вітати на каналі ТАРО Україна. Звуть мене Аня. І сьогодні ми дивимось пані Фаріон. Уваги їй багато не будемо приділяти. А саме хочеться подивитись, чому зараз і що насправді стоїть за її висловами. Тому що мені мої друзі з телеграм-каналів надіслали інформацію, що її наукові роботи спираються на аналіз джерел видавництв країни-агресора. Там Москва і ще якісь міста. Тобто людина захищає дисертацію на руснявих книжках, на руснявій науці, вже коли у нас почалося вторгнення в 2014 році, і при цьому вносить розлад, роздрай в наше суспільство. Тобто щось нечисто, розумієте? Не щира українка, щира українка не буде вивчати російськомовні наукові праці і кричати, що вона проти російської мови. Її роботи наукові є в відкритому доступі, можете почитати, подивитись, на що вона спирається у своїх дослідженнях. Тому я думаю, що вона не варта уваги як знавець української мови. Ми подивимось, хто вона взагалі, Ірина Фаріон. Людина, яка має велику заздрість, людина, яка має силу слова, тобто людина, яку чують, звук, бачите? Людина, яка може навести страху, навести страху. І тут треба бути обережним, ця людина може наводити. Людина може призвести до того, що буде вогонь, тобто будуть прильоти. Зараз будемо дивитись, як це. Чи може по якійсь там неграмотності, може десь викладе інформацію про військових і потім буде проблема. Це ж не смішно. <clears throat> Будуть жертви. І це буде її вибір, як помста.
А хто вона взагалі така? Чому зараз? Я просто дивилась по Вікіпедії, можете відкрити, там вже була по ній намагання відкрити по ній кримінальну справу, яку зам'яли стосовно того, що вона ворожнечу розводить в суспільстві. І там такі роки, коли дуже сильно проходили наративи. Дивіться, розкол по мові – це наративи не наші. Це не захист писемності та державності, зрозумієте? Правильно, ми не ліземо в політику. Мене дуже, знаєте, що бентежить, що буде далі після її оцього всього. Зараз не про мову, не про те, хто, як і де розмовляє, а про те, що людина насправді хоче за результат. Мовних дискусій в мене на каналі не буде, тому що я з російськомовного регіону, 40 з хвостиком років виключно була російська, зараз з вами спілкуюсь іншою мовою. Будь ласка, це не до мене, тут сваритися ніхто не буде. Тому що українська державна, всі повинні володіти. Це однозначно. Ірина Фаріон, хто ти? Є темне минуле. Є темне минуле. Судимость. Ні, щось затерте, щось закрите. Можуть бути якісь проблеми навіть із законом. Потім пішла трансформація, людина стала політичною. То треба копати. Я думаю, що просто вона нікому не цікава насправді. Але що стоїть за її діями зараз? Чого вона прагне? Ну, я вам ще раз кажу, її дії взимку призведуть до чомусь. Чому? Тому що буде великий розголос якийсь. Вона в масу, голоси йдуть, щось привнесе, що призведе до великого вогню, до великих проблем у нас. Треба ж знати, що відбувається. Я не вірю таким, знаєте, людям, які розмовляють суржиком, тому що неодноразово мене просили її подивитись. Чому? Тому що вона використовує дуже багато запозичених слів, а є професоркою. І тут було питання, знаєте, взагалі-то, чи є вона авторитетом?
Ну, тут кажуть, що вона за гроші, що їй за гроші писали роботу, бо вона сама не могла, бо вона не здатна зробити цю роботу, захиститись. Ну, вона хворіла в той час. І вона хворіє, там хвороби, у неї є хвороби, пов'язані з лімфою, з кров'ю. Тобто людина мала проблеми, їй важко, важко робити таку роботу. Людина захищала дисертації не сама. Ірина Фаріон, чому ти взагалі зараз? Ну, щоб був розпад, подивіться, щоб була тьма. Щоб проспати нас, подивіться, і щоб шабаш, щоб зібрався ворог. Не за ті сили людина. Вона одержима. І знову ж каже, що замість неї, якщо треба щось писати, щось робити, є інші люди. Ні, про неї забудуть. Про неї забудуть. А вона, дивіться, вона дуже хоче, щоб її бачили, щоб її чули. Нести все це в маси. Чорна людина, добра людина. Там нема зиску фінансового насправді в тому, що вона зараз робить. Але вона чітко розуміє, що вона коїть із суспільством. Вона чітко розуміє, коли вона когось ображає. Що ти любиш? Що ти любиш в цьому житті? Маніпуляцію, зайки. Дуже зла людина на всіх. Маски носить. Дивіться, навіть якщо людина посміхається вам в етері, вона має злість на всіх. Яд труїть, бачите? Дивіться, вона одужує, п'є чужу кров і одужує. Розумієте? Емоції. От зараз є туди емоції, є туди наша сила, як вона, як кажуть, психічна. Да, є туди енергія, є від цього краще. До чого призведе вся ця історія? Якісь новини, якісь рішення будуть важливі. Ні, вона як тінь, вона зникне. Вона зникне.
Але вона дуже хоче отруїти суспільство, подивіться. І в неї є друзі при владі. Але вона зараз не потрібна. Вона зараз не потрібна для якихось політичних рішень, для підтримки цих друзів. Тому просто вона нікому не цікава. Це заздрість, розумієте? Вона не несе мову, вона несе негатив. Дуже хитра людина, знову ж, хоче пити кров. Істину як відкрити? Ну, що вона хворіє? Це не про психічний розлад, це про фізичний стан. Їй сил бракує. А яке вона має відношення до нашого ворога? Ірина Фаріон, яке ти маєш відношення до нашого ворога? Зимою все проявиться. Дивіться її родинні зв'язки, дивіться її близьких друзів, з ким вона на фото була під час того, як королювала, коли була при владі. Дивіться, хто її коханець, з ким не склалася родина. Тут є прямі зв'язки. Це вам правда. А може, добре, чи вона розуміє, що вона робить зараз? Ну, може, виправдають нам її. Ну, вказівка є пряма. Да. Вона так, знаєте, що вона хоче? Вона хоче кудись собі двері відкрити, щоб її побачили. І якщо хочете мене закрити, дайте мені або посаду, або щось. Щось, що моє по праву, як вона вважає. Це вона робить не задля грошей, а для того, щоб її бачили. Не несе вона позитиву. Нема тут. Вона хоче зробити так, щоб від її думки залежало суспільство і маніпулювати. Це була як ідея фікс людини в принципі. Ну, вона вважає себе чимось краще, вище на рівень інших. Тут є багато питань. А чому її не займаються, ну, спеціальні органи? Тому що родичі є. Ну, її вважають хворою, дивіться, її просто вважають хворою людиною. Знову карта жаби. Їй дають пораду так не робити.
А вона дуже зла. От вона зла, коли в неї проблеми зі здоров'ям. Я не про психіку. Я не кажу, що вона... Ну, її вважають психічно хворою, але ви знаєте, я чітко бачу, що вона в повному адекваті все це каже. Вона все... Ну, тут не можна сказати, що вона це каже все, бо вона там не сповна на розум. Ні. Ні. Все там нормально, все вона розуміє. Знову ж таки, вона несе чужі наративи. Шабаш, об'єднання, тьму несе, зайки, тьму. І напад. Напад від кого у нас? І смерть несе, смерть несе. Вона як одержима чимось, розумієте? І тут, яка порада, як на неї військовим реагувати? Ну, тут небезпечні такі люди, знаєте? Як на тінь, як її нема, як привид, як ото пусте місце. Привид, вона привид. Хай вчиться сама. Вона хоче розпаду, розвалити. Вона не... Ну, дивіться, щоб створилось щось нове. Що створилось? Слухайте, вона радіє чужій смерті. Вона радіє смертям наших людей, нашим сльозам. Ну, що, ну, це дуже така зла людина. От повірте, людина зі злобою не може нести щось позитивне.